Чортові студенти! Що написано на табличці на паркані? Вхід заборонено. А що написано тут? Він вказав на напис, розпилений на головних дверях. Вхід, бляха, заборонено! Ви думаєте, ми повісили це просто так, бо нам нема чим зайнятися, як вам? Вам дійсно нема чого робити, окрім як нишпорити там, де вам не слід. Він зітхнув. А тепер подивися, що сталося. Поглянь, до чого довела тебе твоя чудова ідея. Мороз кричав на мене після того, як я закінчив пояснювати, що сталося. Перше, що він зробив, коли прибув, перевірив службовий тунель і переконався, що він закритий. Він навіть не розмовляв зі мною, просто побіг туди і переконався, що все запечатано і замкнено. Він був чоловіком середньої статури, йому, мабуть, було десь під 50, але, думаю, люди сказали б, що він виглядає старше свого віку. «Що це за місце?» – запитав я. «Ти й гадки не маєш», – сказав він, підвівся і підійшов до своєї машини. «Що ти робиш?» «Я йду рятувати твого друга, і ти йдеш зі мною. Ти будеш робити все точно так, як я скажу, і нічого більше. Тримайся тихо, намагайся не виснажувати себе. Повітря не циркулює, і ти спалиш увесь кисень і задихнешся. Ти будеш прив'язаний до мене ось цією мотузкою». Він підняв щось схоже на невелику лебідку. «Коли я вимкну своє світло, ти зробиш те ж саме негайно і не будеш рухатися». Він продовжив і витягнув рушницю з багажника машини. «Це допоможе?» – запитав я. «До певної міри, але не використовуй його, якщо я не скажу». Він сказав і передав мені пістолет. «Останнє. Ти знаєш, як пахне озон?» Я кивнув. «Добре. Якщо відчуєш запах озону, біжи». Я почав задумуватися, чи це взагалі була хороша ідея, коли він закрив і замкнув двері зсередини величезним замком. «Це єдиний спосіб не дати їм вибратися», – сказав він, помітивши, як я дивлюся на нього. Чорт, звісно, це була погана ідея, найгірша в моєму житті. Тож давайте перефразую. Я задумався, чи побачу я цей замок коли-небудь знову відчиненим. «Я не отримую ключа?» – запитав я, спостерігаючи, як він замкнув його з голосним клацанням. «Вибач, у мене тільки один, але не хвилюйся, я тут, поруч», – сказав він, проводячи рукою по лінії, що нас з'єднувала. Трос натягувався і слабшав між нами, коли ми йшли через службовий тунель. Це надавало мені певне відчуття безпеки, я був упевнений, що не загублюсь і не відділюсь від єдиної людини поблизу. Це створювало якийсь дивний ритм з дизельним паливом, що бовталося в великих каністрах, які ми несли. Нашою першою зупинкою мала бути генераторна кімната на іншому боці головного вестибюля. Генератор почав деренчати і гудіти, повільно набираючи оберти. «Ти бачив це?» – запитав Мороз. «Що?»
У нас є трохи часу для розмов, поки він запускається. Ти бачив, що забрало твого друга, коли це сталося? Ні, відповів я. Що це за місце? Знову запитав я. Він подивився в повітря, зітхнув і пояснив. Спочатку це був військовий склад у 50-х. У кінці 70-х його переобладнали під дослідницьку базу. Все, що було надто божевільним для загального відома, вони робили тут. Іноді це було дуже жорстко. А потім вони почали проект про телепортацію. Вони навіть перебудували половину комплексу для цього. І тоді все пішло шкереберть. Звідки ти це все знаєш? Запитав я. Я працював тут, сказав він. Тож, що це за істоти? Запитав я. Вони... почав він, але потім відмахнувся. Я не знаю. Я був лише асистентом. Чи є хтось, хто знає? Більше ні. Всі, хто знав, ну, скажімо так, вони більше ніколи не залишили це місце. А як ти вибрався? Муфта двигуна зачепилася з клацанням, і генератор нарешті запрацював. Я не вибрався. Просто взяв лікарняний того дня, коли це сталося. Світло ненадовго загорілося, а потім згасло, коли вибило автомат. Це нормально. Ми не можемо витрачати енергію на світло. Вона нам знадобиться в іншому місці. Побачиш, сказав Мороз. Що б тут не сталося, що б не вбило всіх цих людей і хто знає, як це було пов'язано з Чорнобильською катастрофою, його тут не було. Він узяв лікарняний. Узяв чортів лікарняний. Ходімо, хлопче, йдемо. Ми були біля контрольно-пропускного пункту лабораторії, який я і Алекс зачинили раніше під час нашої втечі. Пам'ятай, тепер тримайся якомога тихіше, сказав мені Мороз, і ми повільно відчинили двері. На наше здивування нас одразу засліпило світло, щось сяяло прямо на нас. Я відступив назад, поки мої очі не звикли до нього, і тоді я нарешті побачив джерело світла. Ліхтарик Олексія! Я пішов його забрати, але Мороз швидко зупинив мене рукою і вказав у темряву коридору перед нами. Ми на мить стояли там у тиші, і тоді мені здалося, що я почув щось удалині. Мороз негайно вимкнув свій налобний ліхтар і жестом наказав мені зробити те ж саме, після чого присів у кутку. Я присів за ним і також вимкнув своє світло, але нас все ще освітлював ліхтарик Олексія, освітлюючи при цьому кімнату. Мороз тихо вилаявся, швидко пішов забрати ліхтарик, і тоді стало темно. Повністю. Абсолютно темно. Кажуть, що коли ти перебуваєш у стресі і втрачаєш одне з почуттів, інше загострюється, щоб компенсувати це. Це правда, або, можливо, воно так здавалося. Це неважливо. Я почув, як щось впало на землю з приглушеним ляском. Потім кілька непевних кроків. Це були не кроки людини в черевиках, це було схоже на те, як хтось іде босоніж. Плоть по бетону. І воно наближалося.
Я інстинктивно схопив пістолет, який мені дав Мороз, сподіваючись, що не доведеться ним користуватися. Воно підійшло так близько, що я чув повільне, хрипке дихання. Думаю, навіть відчув холодний подих на своєму обличчі. Вдих і видих. Вдих і видих. Я не хочу навіть думати, наскільки близько воно було. Потім щось гучно вдарилося в стіну, там, звідки ми пройшли, і я почув звук розбитого скла і пластику. Що б не було з нами в темряві, воно розвернулося і швидко рушило за цим звуком. Я подумав, що воно пішло, і я в безпеці, аж раптом мене торкнулася рука. Я майже підстрибнув і закричав, але рука швидко прикрила мені рота, не давши видати ні звуку. Інша рука схопила мій пістолет. «Це я! Іди за мною, повільно!» – прошепотів голос на вухо. Ми зайшли в кімнату збоку, і я почув, як тихо зачинилися двері. Ми почекали деякий час, після чого знову увімкнули ліхтарики. «Чорт, більше ніколи так не роби», – сказав я йому. Але він не слухав, він дивився на краплю густої, чорної рідини на підлозі в іншому кінці кімнати. «Що? Що це?» – запитав я. «Кров. Принаймні, колись це була кров», – відповів Мороз і пішов по сліду. Ми простежили його через кілька кімнат, доки не зупинилися у великій хімічній лабораторії. На підлозі в калюжі чорної рідини щось лежало. Це був ніж Олексія. Там була також червона рідина, без сумніву свіжа кров. Декілька крапель утворювали слід, що вів у протилежному напрямку від чорної рідини. «Дивись, він, мабуть, утік», – прошепотів я. Сумніваюсь, якщо ми хочемо його знайти, нам потрібно на рівень -4. Він лише кинув погляд на ніж, ніби не побачив нічого важливого. «Дивись, це його ніж. Вони, мабуть, тут билися, а він пішов туди». Я вказав на слід крові. «Він, мабуть, поранений». Це ще одна причина не гаяти час. Ходімо. Він вийшов назад у центральний коридор. Я хотів залишитися і пошукати Олексія, але трос, що з'єднував нас, не дозволяв мені це зробити, тому я пішов за ним. «Мороз, скажи мені, що відбувається? Звідки ти знаєш, що його тут немає?» «Бо я знаю. Замовкни! У нас немає часу сперечатися». Ми вже не шепотіли. «Я нікуди не піду, доки ти не скажеш, чому так упевнений», – наполягав я. «Бо він мертвий». «Що? Але ж ти казав». «Ходімо швидше. Це не місце, де варто затримуватись. Нам потрібно на рівень -4», – перебив мене Мороз. Ні, спочатку я йому довіряв, бо він був єдиним, хто міг допомогти мені врятувати Алекса. Це було єдине, на чому я зосереджувався – врятувати Алекса. Тільки зараз я почав усвідомлювати, що я вплутався, настільки я був сліпим і дурним. Він не був просто асистентом, як стверджував. І ми тут не для того, щоб врятувати Алекса. Я почав відчіпляти трос.
Що ти, чорт забирай, робиш? Підвищив голос Мороз. Я виходжу. Дай мені ключ від замка, вимагав я. Ні, я не можу це зробити, сказав він з напругою в голосі. У мене не залишалося вибору. Я направив на нього пістолет. Дай мені ключ, знову вимагав я. Ти справді думаєш, що я дав би тобі справжню зброю? Ти нікуди не підеш, сказав він і направив на мене свою рушницю. Я натиснув на курок, але прозвучало лише клацання. Чорт! Навіщо ми тут? Чому ти не викликав своїх друзів, начальство чи когось, щоб вони з цим розібралися, а тримаєш мене під дулом? Скажімо так, наші цілі більше не збігаються. Але не сумнівайся, вони прийдуть сюди, але не з рушницями, з бетоном. Вони планують закрити це місце назавжди. І нам потрібно поспішати, якщо ми хочемо встигнути вибратися. Чому ти не можеш просто зараз дати мені піти? Запитав я. Голос тремтів. Бо це робота для двох, сказав він і подивився мені в очі. Є речі набагато важливіші за тебе, мене чи твого друга. Я не міг цього заперечити. Можливо, він мав рацію, але я не міг цього зробити, і я нічого не розумів. Хто ти такий? Запитав я його, дивлячись йому в очі. Але потім відвів погляд. Щось привернуло мою увагу. Рух за спиною Мороза. Це була істота, яка повзла по стелі в наш бік. Її тіло віддалено нагадувало людину, але шкіра була бліда, натягнута на тонкі кістки. Крізь неї просвічувалися вени, заповнені тією ж чорною рідиною, яку ми бачили раніше. У неї не було волосся, а на місці носа і вух були лише отвори. Очі були налиті кров'ю і застигли в порожньому погляді. Ми вже зустрічали це раніше, але наша сварка привернула його увагу знову. Тепер уже було пізно тікати. Мороз помітив мій погляд, але не встиг зреагувати. Істота кинулася на нього в той момент, коли він обернувся і зробив постріл, але промахнувся, і вона збила його з ніг. Постріл оглушив мене в такому вузькому просторі. У вухах стояв дзвін, а очі на мить осліпли від спалаху. У цій плутанині я кинувся тікати, але забув, що все ще був прив'язаний до Мороза. Коли трос натягнувся до кінця, мене різко зупинило, і я впав на підлогу. Озирнувшись, я побачив, що істота вже дивиться на мене. Мороз лежав на підлозі. Мабуть, я стягнув істоту з нього, коли смикнув трос, і тепер вона збиралася переконатися, що цього більше не станеться. Я нарешті зміг відчепити трос і кинув у неї марний пістолет, влучивши в голову. Вона на мить похитнулася, і я побіг до єдиного місця, яке швидко спало на думку.
Я забарикадувався в складському приміщенні, прилеглому до великої хімічної лабораторії, заблокував двері полицею. Істота хвилину намагалася увійти, але потім здалася і пішла. Ймовірно, щоб добити Мороза. Я залишився там, сидячи в кутку, занадто наляканий, щоб щось робити. Не знаю, скільки часу минуло, але починало ставати важко дихати. Я вже майже вирішив залишитися тут і покінчити з усім мирно, замість жорсткої смерті, яка, мабуть, чекала на мене по той бік дверей. Аж раптом я почув голос, що кличе. Голос Алекса. «Олексій, це ти?» – закричав я у відповідь.
О, дякувати Богу! Я думав, що тут помру. Ти повернувся.
Відповів він. Я підійшов до дверей, щоб відчинити, але потім передумав. «Як ти мене знайшов?» – запитав я.
Я теж ховався, але потім почув постріли і прийшов сюди. Дмитре, будь ласка, виходь, нам потрібно звідси вибратися.
Я знову сів. Можливо, це справді був він, але що як ні? Я не хотів ризикувати. Ні. Він сказав, що ти мертвий. Я бачив кров. Це не ти. Не може бути.
Що? Я не... Про що ти говориш, Дмитре? Одна з тих тварюк добре мене дістала, але я живий, Дмитре. Будь ласка, виходь і давай вибиратися.
Благав він. Я вже вирішив не відчиняти двері, але потім змінив свою думку після того, як він сказав.
Дмитре, ти пам'ятаєш вишню? Я знав, що ти повернешся.
Ми колись грали під великим вишневим деревом, коли були дітьми. Ми постійно на нього лазили, але одного дня я придумав парі. Хто вилізе вище, той виграє. Я майже дістався до вершини, але потім зрозумів, що це була погана ідея. Гілки піді мною були занадто тонкі, і я знав, що вони можуть зламатися під моєю вагою будь-якої миті. Але Олексій не хотів програвати, він спробував залізти ще вище за мене. І тоді гілка, на якій він стояв, зламалася, і він впав. На щастя, він приземлився на купу опалого листя і лише зламав ногу. І якби він впав на тверду землю, міг би загинути. І це була моя вина. Я мало не вбив його через дурне парі. Ми вирішили нікому не розповідати, як це сталося, бо обоє боялися отримати прочухана. Але я все життя відчував провину за це. Ніяк не могло бути, щоб він знав про вишню, якби це був не він. Я відчинив двері, і там був Олексій. Він виглядав жахливо, весь у синцях і подряпинах, на лівій руці у нього був обмотаний закривавлений шматок сорочки. «Ти в порядку?» – запитав я. «Могло бути і краще. Давай просто вибиратися звідси», – відповів він. «Це буде не так просто», – сказав я. Я розповів йому, що сталося і що двері замкнені, тільки у Мороза був ключ, і він був або мертвий, або зник. Там угорі були якісь інструменти, правда? Може, ми знайдемо щось, щоб перерізати ланцюг? Сказав Алекс, і ми вирішили спробувати. Це здавалося кращою ідеєю, ніж шукати ключ Мороза.
Ми знайшли його рушницю, забруднену кров'ю, і одразу відчули себе безпечніше. Ми також підняли наші рюкзаки, які залишили раніше. На щастя, все наше спорядження було на місці. Ми обережно попрямували назад до головного залу, але я відчував, що щось увесь час стежить за нами. Ми знайшли кілька старих пил і напилків біля головних дверей. Ми забрали все, що могли, але ми були не самі. Мешканці вирішили зробити свій хід. Одна з тих істот виповзла зі сходів. Я прицілився і вистрілив. Вона впала зі стелі, корчачись, як вмираюча комаха. Але це не допомогло, тому що вона була не одна. Ще одна виповзла, потім ще одна і ще. Ми побігли в кімнату з насосами для повітря і заблокували двері, застромивши в ручки велику пилу. Ми працювали швидко, бо знали, що це лише питання часу, поки вони проб'ються, або прийдуть через вентиляційні шахти. Олексій не міг користуватися рушницею через травмовану руку, тому запропонував взятися за пилу, а я залишився на сторожі, готовий вбити все, що вилізе з вентиляції. Це спрацювало, але дуже повільно, надто повільно. Олексій майже прорізав кілька міліметрів, коли я подумав, що двері вже зараз зламаються. Вони билися в двері, врізалися в них, і я бачив, як ті тряслися на завісах. Я думав, що вони ось-ось прорвуться. І потім вони зупинилися. Я почув, як вони тікають. Я закашлявся, коли різкий запах вдарив мені в ніс. «Чорт, що це?» – запитав Алекс. «Озон», – відповів я.